Сюжет розгортається навколо жителів одного подвір'я, де у кожного свої проблеми. Зокрема, це самотність підлітків, проблеми самореалізації людей з інвалідністю, алкоголізм та домашнє насильство.
Ніколи не даси мені спокій, тільки можеш що скиглити або виводити мене. Що ти зі мною робиш, а? Невже ти хочеш сказати, що всі мої повчання проходять дарма весь цей час? Де та поголова? Я розведусь з тобою!
Наше завдання показати, як воно є в деяких сім'ях, і щоб на це не закривали очі, щоб люди бачили, які є проблеми, і що не, щоб вони розуміли, що це не повинно бути так. Що якщо є якась проблема, то її обов'язково потрібно вирішувати.
Головна героїня п'єси – Діана. Все своє життя дівчина провела в кріслі колісному. Попри труднощі, вона намагається працювати, аби забезпечити маленьку сестричку. Згодом планує найняти помічника, оскільки сама вже не справляється. Крім того, дядько, з яким Діана живе, пиячить.
Мужик, що взагалі без страху, а? Я в цьому домі господар. А ти тут ніхто.
Терпіти таке ставлення дівчина вже не могла, тож попрохала найнятого помічника допомогти їй вчинити самогубство. Протягом усієї вистави герої балансуються на межі відчаю та кохання. Врешті-решт, долаючи різні перешкоди, любов перемагає.
Починаються їх стосунки як друзів, які розгортаються та становляться більш глибокими. Ну а потім хеппі-енд майже. Ну там будуть такі повороти, бійка і все, багато буде подій.
П'єсу «Світло в темряві» Маріанна Смбатян написала два роки тому. Запоріжці її вже бачили. Однак за останні півроку авторка доопрацювала сценарій. Вона додала кілька нових сцен та персонажів.
Це зовсім можна сміливо сказати, що це зовсім інша вистава. І мені вдалося вмовити а, виконавця а, соліста групи Sky, зв'язатися з ним особисто, і офіційно він дозволив використати їхню пісню для того, щоб підкреслити почуття героїв. І е, ми зняли фільм і е, ну, відео, тобто в цій виставі поєдналось і кіно, і театр.
Головна ідея вистави – показати, що безвихідних ситуацій не буває, і своє життя кожен може змінити у будь-який момент. Побачити оновлену виставу від трупи «Рівні можливості» усі охочі зможуть вже за місяць. Оскільки спектакль буде благодійний, кошти, зібрані від продажу квитків, спрямують на потреби Збройних сил України. Ірина Бондар, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.